І знову місто в жалобі. Сотні чернігівців прийшли до Катерининської церкви, щоб помолитися і провести в останню путь старшого сержанта, начальника групи взводу охорони та патрульно-постової служби роти військової служби правопорядку Чернігівського відділу Миколу Денисова. Він трагічно загинув двадцять другого березня під час відрядження до військової комендатури міста Костянтинівка Донецької області. На фронті був з початку війни, брав участь в обороні міста Дебальцеве, за що був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Настоятель Катерининської церкви отець Роман провів молитовний канон.
Наш обов'язок пам'ятати своїх героїв. А людина, яка пройшла пекло, воїн Миколай Дебальцеве, який своїм життям врятував багато життів, заслуговує на нашу молитву.
Близькі та рідні зі сльозами на очах прощалися з героєм. Громада на знак вшанування захисника України заспівала гімн.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Миколі Денисову було лише двадцять вісім, а він уже встиг побачити обличчя війни. Добровольцем пішов воювати на схід у складі тринадцятого батальйону територіальної оборони. Військові побратими кажуть, що він був хоробрим воїном.
Він зарекомендував себе сумлінним, нормальним воїном, який міг бути прикладом до, для, скажімо, бійців у плані сміливості. Це перший серед бійців, які проявили відвагу при першому обстрілі нашого батальйону в населеному пункті Ільїнка.
Як не прикро, але в тринадцятому батальйоні це шістдесята втрата. А серед полеглих чернігівців у російсько-українській війні Микола Денисов, на жаль, уже сорок третій. Переживає біль втрати і колишній командир Миколи Ігор Андрійченко.
Коля був дуже відповідальним працівником, службовцем, дуже порядною людиною і дуже відповідальною насправді. Він був начальником станції, в нього були підлеглі, і я був завжди спокійний, що якщо Коля відповідає за якусь справу, він виконає її досконало.
Сумують і бійці військової служби правопорядку, в складі якої герой був із дві тисячі п'ятнадцятого року.
Дружній, добрий, ну, людина, яка не мала ніяких конфліктів в колективі. Завжди, ну, користувався повагою і плюс те, що мав такий досвід, то його також поважав весь особовий склад наш.
У загиблого залишилися батько, мати і старший брат. Відомо, що Микола Денисов зустрічався з дівчиною, мав наміри одружитися, але не судилося. Подробиці й обставини його загибелі й досі розслідуються. Розділити горе сім'ї покійного прийшли й члени громадської організації «Єдина родина Чернігівщини».
Ми будемо підтримувати з ними зв'язок, підтримувати їх. Ну і будемо вшановувати Миколу разом з всіма героями, тому що він цього заслуговує.
Після прощання біля Катерининської церкви тіло бійця повезли на міське кладовище Яцево. Громада проводжала Миколу Денисова в останню путь, створивши традиційний для героїв живий коридор.